Вітаю всіх! З вами канал Світ Солодощів, і сьогодні ми будемо робити домашній хліб в хлібопічці. А спочатку я прошу вас підписатися на мій канал та поставити лайк, щоб не пропустити нових цікавих відео. Спочатку кладемо дві чайні ложки солі, дві столові ложки цукру і дві столові ложки олії. Мірною ложечкою я все міряю. Далі додаємо триста тридцять мілілітрів теплої води. Потім зверху я просіяне борошно кладу шістсот грамів. Тут у мене вийшло десь шістсот два — шістсот п'ять грамів, але я стараюся робити чітко по рецепту. Я спробувала дуже багато варіантів хліба, і цей рецепт мені подобається найбільше. Потім зверху кладу, сиплю одну чайну ложку сухих дріжджів і ще десь половинка чайної ложки, трішки менше половинки. Тобто десь півтори, одна четверта, десь так. Тепер ставимо нашу заготовочку в хлібопіч. У мене хлібопіч Мулінекс. Я виставляю програму на один кілограм і середню скоринку. Ми любимо або світлу скоринку, або середню скоринку. Ще такий нюанс я замітила, якщо вона постоїть на розстойці хліб, то можна і зі світлою скориночкою. Якщо хвилин п'ятнадцять, воно ще буде розтаюватися. Якщо ви одразу будете знімати, то можна і середню. Все, ставлю старт. І зараз подивимось, пройшло три години шість хвилин, і ось такий хліб у нас вийшов. Він ідеально, як на мене, піджарився. Хто любить більш піджаристу, виставляйте, підстраюйтесь під, під свою хлібопіч. Нам подобається такий. Підійшов, як на мене, ідеально. Ось дивіться, яка в нього структура. Все пропечене.
Сподіваюсь, вам сподобалося відео. Якщо сподобалося, ставте лайк та підпишіться, будь ласка, на наш канал, щоб не пропустити нових відео.